Так, час очікування дратує і бісить всіх, тому що ти чекаєш, коли гроші надійдуть на твій рахунок, а їх все немає і нема. Так було раніше. Наші клієнти знають, що таке очікувати кошти на свій рахунок годинами. Але з запуском нашої системи еф екс Lite ми змогли цей час скоротити до трьох секунд. На початку року ми перевели всіх клієнтів в нову систему, і вони вже насолоджуються моментом і можливістю швидко закрити свою валютну заявку і розпоряджатися своїми коштами, здійснювати платежі, перераховувати, розраховуватись по різних операціях. Як можна зафіксувати курс? Перше. За курсом банку. Найбільш поширена опція, коли банк сам виставляє курс, за яким здійснюється операція. Друге. Опція подивитись курс, який транслюється прямо в клієнт банку. Третє. Виставити ордер, за яким ти хочеш, щоб валюта була продана, чи куплена, чи конвертована. Ну і четверте – це зв'язатися з дилером по телефону і зафіксувати курс безпосередньо з ним. І ще одна приємна опція, яку нам дозволив реалізувати еф екс Lite, це можливість проводити операції з продажу валюти і конвертації цілодобово, в неопераційний час. Тобто клієнти, юридичні особи на сьогодні можуть продати валюту за гривню і конвертувати в іншу валюту протягом доби сім днів на тиждень. Тобто, коли ринки не працюють. І такі операції вже користуються неабиякою популярністю, тому що це зручно і це можна зробити терміново, коли дуже потрібні кошти. Що можна зробити за три секунди? Можна перевірити баланс по картці в MyRafi, можна зробити ковток кави, а можна розрахувати валютну заявку. Таким чином, еф екс Lite сьогодні зробив нас найшвидшими на ринку.